Ботанічний сад Полтавського національного педагогічного університету імені Володимира Галактіоновича Короленка найкращий!
Історія нас вчить, що мудрість будь-якого народу проявляється в збереженні та примноженні природного середовища, природних умов. Ми живемо у тривожний, але водночас прекрасний час. У час, коли відроджуються національні традиції, відроджується все те, що роками було забуте. Кожен народ має свої святині, свої символи, опоетизовані образи дерев, квітів, рослин, птахів. Є вони і в нашого українського народу. Калина, верба, тополя, дуб, чорнобривці, мальви, барвінок, червона рута, волошка. Вони віддавна уособлюють красу України, духовну міць її народу, засвідчують любов до рідної землі. Сьогодні настав той час, коли людство має змінити свої відносини з природою з антропоцентричних на екоцентричні. Саме тому перед науковцями постають завдання вміло прогнозувати майбутні наслідки втручання людини у живу природу та взаємозв'язки між її елементами, розробляти наукові основи і практичні засади збереження та збагачення як біологічного, так і ландшафтного різноманіття. Саме наш парк-пам'ятка садово-паркового мистецтва Полтавський ботанічний сад є справжньою перлиною, відомою не тільки в межах міста та області, а й в межах всієї нашої України. Ботанічний сад пройшов складний тернистий шлях розвитку та випробовувань, але все ж залишився прекрасним закутком та місцем проведення фундаментальних біологічних досліджень.
Я вас всіх вітаю з таким прекрасним осіннім днем, День знань. У нас день перших ваших кроків в вищу освіту. Саме сьогодні ми єднаємося, факультети єднаються в одній спільній меті. Ми прагнемо, щоб був мир в Україні, щоб була перемога в Україні, щоб ми жили у щасливій мирній країні, щоб ми працювали в мирній країні на благо розвитку нашої неньки України. Я щаслива, що я разом з вами в такому прекрасному райському кутку Полтави і нашого Полтавського національного педагогічного університету. Ботанічний сад – це навчальна лабораторія нашого університету, факультету природничих наук та менеджменту. І я рада, що сьогодні ви пізнаєте такі райські куточки нашого Полтавського національного педагогічного університету і причетні для того, щоб наш ботанічний сад іще ставав кращим і кращим з кожним днем.
Верба – це взагалі символ України, тому що без верби і калини немає України. І калину ми вже посадили і співали калині пісні, вона прийнялася, а тепер ми посадимо сьогодні вербу, теж поспіваємо. Все буде добре і дуже добре.
Дякуємо, Марина Вікторівна. Дозвольте продовжити. Хочу нагадати, що сьогодні ми об'єдналися і не тільки на фронті, а об'єдналися і в нашому ботанічному саду. Три прекрасних факультета. Кожен із факультетів нас радує і подивовує своєю і майстерністю, і повагою до українських традицій. Ну і саме головне, щоб наш ланцюжок єднання сьогодні утворив таку, знаєте, міцну-міцну стіну, яка буде показувати, що ми дійсно сильні і ми перемагаємо кожен на своєму робочому місці. А у вас, студенти, найголовніше робоче місце – це, звісно, навчання.
Рада бачити нову молодь, нову юнь, нових природолюбів. Я думаю, що в процесі навчальному всі ви долучитеся до збагачення нашої території, прикрашання нашої території, також вивчення всіх рослинних об'єктів. Так склалося, що нашу землю Всевишній наділив прекрасною природою, прекрасними рослинними об'єктами, які з давніх давен мали дуже велике значення для нашого народу. Це були їхні символи, це були їхні обереги. І один із них – це верба. В давнину називали верба, мов ламка. Дійсно, вона от ламається і така от, але ж самі сильні росточки, вони зразу ж приростають. Тобто рід український безкінечний у вербі. І ми завжди його будемо продовжувати, ми ніколи не будемо його цуратися. Є такі слова, молодий поет написав, я хочу вам процитувати, що не цурайтесь свого роду. І носіть вишиванку не в свята, а вишивайте її кожного ранку. І гімн співайте, і прапор підіймайте. Не десь, а тут, прямо біля хати. От, так що всім бажаю любити свою природу, примножувати. Посадимо сьогодні вербу як символ нашої незламності і символ нашого безкінченного українського роду, який будемо завжди берегти і завжди любити. Дякую.
Дійсно, верба і калина – це символи нашої державності, мужності, незламності, свободи, незалежності. Тому я думаю, що сьогодні ми з вами в знак і вшанування таких традицій нашої держави, ми сьогодні висадимо вербу і продовжимо і надалі з вами плекати і примножувати наш ботанічний сад. Спасибі вам величезне за те, що ми разом. Дякую всім за участь.
Верба є символом України. Так, є народним символом і навіть є оберегом. І слов'янської мови перекладається, що це священні гілки. Закінчу словами нашого видатного полтавського письменника Василя Симоненка, що в океані рідного народу пізнайте його духовні острови, якими є звичаї, традиції і обряди.
Процес висадки дерев, він є важливим не тільки для когось одного, а для кожного з вас. Крім того, що це наші символи, ще й давайте будемо пам'ятати і про екологічний стан. Давайте будемо покращувати самі те, що ми маємо, будемо покращувати своїми руками, а не знищувати. Ці верби – це не просто верби, не дичка накопана десь в посадці, а спеціально замовлені декоративно-квітучі сорти цих верб. Два з них квітучі, перша, друга, одна з чорними квітами, інша з рожевими, символічна. Червона – то любов, а чорне – то журба, як на вишиванці. І інша, третя верба, вона має лише декоративний колір листя. Називається вона фламінго. Я гадаю, коли ці саджанці розростуться, приходьте сюди всі робити фото, тому що це дуже гарно. Особливо колір квіток, особливо їхня форма. І просто запрошуємо вас частіше сюди.
Рвалась, а червона ниточка гладко слалась. Тому чорна ниточка часто рвалась, а червона ниточка гладко слалась. Встану я в неділеньку з позаранку, подарую милому вишиванку. Бери, мій соколику, і не серця, будеш ти носить її коло серця. Бери, мій соколику, і не серця, будеш ти носить її коло серця.
Грає вітер, чути рідний спів, козаченька з далеких країв. А верба, верба співає, коси довгі розпускає. Ой, верба, верба, вербонька, чорнобрива дівчинонька. А верба, верба співає, коси довгі розпускає. Ой, верба, верба, вербонька, чорнобрива дівчинонька. А верба, верба співає, коси довгі розпускає. Ой, верба, верба, вербонька, чорнобрива дівчинонька.